Україна переживає важкі воєнні часи. Саме тепер держава вирішила допомогти людям, які хочуть розпочати власний бізнес. Повноваження для такої діяльності отримала служба зайнятості та її відділення. Саме тут можна отримати всі необхідні консультації.
Постанова номер 738 передбачає гранти на створення та розвиток бізнесу. Гранти є передбачені в сумі 150, 250 тисяч, а також мільйон. На даний момент є зміни, які передбачають для молоді віком до 25 років грант в сумі 150 тисяч без створення нових робочих місць, тобто на саморозвиток, на самозайнятість. Це є дуже такий цікавий і той, який користується попитом на даний момент.
Найпопулярнішим є грант на розвиток бізнесу.
Найпопулярнішим є гранти на суму 250 тисяч. На даний момент у нас по Коломийській філії 79 осіб отримали даний грант, це включаючи Снятинське та Городенківське управління. Даним грантом передбачається створення 151 робочого місця.
У центрі зайнятості кажуть, що кошти, які надасть держава, все-таки треба буде повертати за створення робочих місць у вигляді податку.
Якщо сума гранту 250 тисяч, передбачає створення двох робочих місць. Якщо сума гранту 150 тисяч, передбачає створення одного робочого місця. Якщо ми говоримо про тих, хто планує започаткувати власну справу, тобто він на даний момент не є фізичною особою, приватним підприємцем, він може подавати заявку на суму 75 тисяч, якщо його вік більше 25 років, і на суму 150 тисяч, якщо його вік до 25 років.
Мають право на гранти військові та їхні родичі.
Передбачені гранти, саме не мікрогранти, а гранти для учасників бойових дій, а також членів їх сімей. На даний момент 13 учасників бойових дій скористалися даними грантовими заявками і отримали цей грант, з них 4 дружини.
Та для отримання гранту, кажуть фахівці, треба мати відповідне позитивне рішення у всіх інстанціях. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.